Доброго здоров'я.
Добрий вечір.
Прапорщик Йосак, Рівненська окрема рота. Швидкість трохи перевищуєте, порушите пункт 12.4 правил дорожнього руху. Будь ласка, придавіть документи ваші.
РВ
Чому так? РВ 0268.
0268.
Так, точно.
Посвідчення покажете?
Звичайно. Ви є громадянин України, що ви могли користуватися своїми правами.
Йосак Микола Миколайович, дійсне до 13.01.2016. Перебуває на посаді інспектора ДПС ВДІ. Слухаю вас.
Що що?
Слухаю вас!
Все більш нічого вам не показую. Придивіть документи, будь ласка. Чому б так перевищити? Що можете пояснити?
Я не перевищую.
Ознайомлюватись будете?
Звичайно.
Ну, можете підійти ознайомитися. Якщо ви бажаєте.
Можете це просьба чи можете це вимога?
Я нічого не вимагаю.
Тобто ви просите.
Я вам запропонував, як водію.
А ви не маєте не пропонувати, ви зобов'язані мені надати докази.
Є згідно 251 статті.
251 статті КУпАПу.
Так, я вам запропонував.
Ви мені зобов'язані Ви маєте не пропонувати ознайомитися з доказом, а маєте мене ознайомити з доказами.
Так, точно. Будьте ознайомитись, да? Будь ласка, можете підійти ознайомитися.
Я бажання не маю виходити з автомобіля, і мене ніякий нормативний правовий акт не заставляє виходити з автомобіля.
Правильно. Я ж вас не сказав, ви вийдіть з автомобіля. Є на штативі прибор. Якщо бажаєте, дивлюсь.
Інспектор, дивіться, я вам тепер скажу так. Ви кажете, що я порушив? Так?
Так.
Я кажу, що я не порушив.
Так.
Поки ви не доказали, закон на моїй стороні. А зокрема, 62 стаття Конституції що говорить?
Ну, закон на вашій стороні, дивіться, в мене є, у вас є докази, що ви теж не порушили, так?
Звичайно.
Ну, будь ласка, ви можете скористатися своїми доказами. А в мене є теж докази того, що ви...
Ну, але питання в тому, що я не зобов'язаний вам надавати якісь докази, а ви зобов'язані мені надати докази мого порушення.
Я ж вам запропонував.
Ну і що?
Ознайомитись з моїми доказами.
Я бажаю ознайомитись, але не бажаю виходити з машини.
Ну то підійдіть, ознайомтесь. Ну, не бажаєте, я ж вас не змушую виходити з машини, правильно?
Ну, ви мене не змушуєте, але ви зобов'язані надати докази.
Будуть роздруковані. Ну дивіться, ми вертаємося до того самого, розумієте. Я вам запропонував, ви, як я водій, громадянин України, можете ознайомитися.
Я хочу, а ви зобов'язані мене ознайомити з доказами.
Ну, будь ласка, йдіть ознайомитися.
Правильно чи неправильно? Ви зобов'язані мене ознайомити з доказами чи ні?
Я ж вам запропонував, ознайомлю вас, все, як водія.
Ну, я, дивіться, чого ви уникаєте відповіді на питання? Ви зобов'язані мене ознайомити з доказами?
Я вас ознайомлюю, підійдіть, будь ласка, ознайомтеся.
Ви чекайте, дайте мені відповідь на питання. Ви зобов'язані ознайомити мене? Тоді ознайомте, будь ласка.
Зобов'язаний, я вам згідно. Я ж вам пропоную, ну що?
А я зобов'язаний виходити з машини?
Це ваше право, ви громадянин України.
Я не зобов'язаний, а ви ознайомити з доказами мене зобов'язані.
Ви хочете, ви є громадянин України. Хочете, ви хочете ознайомитись, хочете ні. Ви ще водій, розумієте чи ні?
Ну.
Ну і все, я вам запропонував. А ви можете і не ознайомитись, хочете ознайомитись. Ви хочете, ідіть ознайомитись.
Я хочу і ви зобов'язані. То ознайомте мене, будь ласка.
Все, ви будете ознайомитись, підійдіть, будете чи ні?
Ознайомте мене, будь ласка.
Підійдіть та й ознайомтесь, я вам пропоную.
Чому я маю виходити з машини?
Ви не хочете ознайомлюватись.
Мені тут тепло.
Все, сидіть, не хочете ознайомитись, будь ласка, пред'являйте документи.
Поки нема доказів, нема підстав, щоб пред'явити документи.
Чуєте, дивіться, я вам ще раз.
Але зато є підстава на те, щоб я написав на вас заяву на безпричинну зупинку.
Чуєте, дивіться, це ваше право, розумієте? У вас є документи?
Інспектор, не забирайте свого часу і мого часу. Або ви показуєте докази, або ви бажаєте мені щасливої дороги, і я поїхав.
Чуєте, я вам запропонував, я вам три рази ще раз пропоную, ознайомитись чи ні.
Буду ознайомлюватись.
Ну то підійдіть ознайомтесь. Є вони вдома, на вас ще матеріали ніхто не складає.
Я не хочу йти. Ну я не хочу йти.
Ви пред'явите документи чи ні?
Коли буде підстава, тоді пред'явлю.
Ви зараз відмовляєтесь.
Поки що нема підстав. Ні, я не відмовляюсь.
То придивіть, будь ласка, щоб я звірив, зараз покажу, що я підготував, що я підготував.
На якій підставі я вам маю пред'являти документи?
Я вам пояснив.
Скажіть, будь ласка, на якій підставі? Ваших слів мало. Наразі ваших слів мало.
Ви, добре, переходимо, значить, до другої дії, зараз зупинимо свідочки, почекайте, добренько.
Свідків для чого?
Підійдуть свідки, ну, що ви будете пред'являти, будь ласка, водій, пред'явіть.
Я вам не відмовляюся. На якій підставі?
Я ж вам пояснив.
Ну, чекайте, інспектор, поки ви мені не доказали мого порушення, нема підстав.
Нема підстав, так?
Якщо ви не доказали мого порушення, то нема підстав.
Дивіться, в мене є, згідно 251 статті, докази, розумієте?
Ну то надайте мені їх.
Ну, будь ласка, я ж вам, дивіться, ще раз говорю. Будете ознайомлюватись чи ні?
Ну я вам сказав.
Підійдіть, ознайомтеся. То на штативи, я ж прибор.
Я що, як попугай, я вам попугай маю повторювати 150 разів, що я бажаю ознайомитися?
Чуєте? Я вам повторюю, я прибора ж до вас не принесу штатину вам.
Чому? Чому ви не принесете?
Чекайте, він працює від режиму питання якогось. Я ж вам поясню.
Я маю право ознайомитися з доказами? Я маю право не виходити з машини?
Звичайно, що маєте право.
Тоді, будь ласка, а ви зобов'язані мені надати докази.
Я ж вам ще раз вертаюся до того самого.
Інспектор, Я не попугай, що вам пояснювати 10 разів одно і те саме.
Ви... Я вам теж не попугай.
Я юрист по освіті і
Добре. Значить, ви відмовляєтесь пред'являти документи.
не відмовляюсь.
Ну, будь ласка, пред'явіть.
Я не відмовляюся на законну причину.
Ви... Я вам назвав причину закону.
Нема законної причини наразі.
Немає закону, да?
Немає.
Добре, чекайте спини свідків, зараз підійдемо, свідки. Зупинимо до свідків. Пояснення.
Інспектор, а мені довго чекати?
Зараз зупинимо свідки.
Свідки.
Покажете документи, перевіримо, чи у вас автомобіль не у угоні. Я вас не зобов'язую.
Маєте ідентифікатор?
Я можу...
Подивіться, ви маєте ідентифікатор автомобіля.
Да, може у вас документи немає, я не знаю, розумієте, водій.
Ви сумніваєтеся, що в мене немає, що в мене є документи?
Я вірю, що у вас є, ви юрист по освіті. Я вас можу попередити, розумієте? Ну ви не хочете за це йти. У вас було 106 кілометрів до 50. Діло не в тому.
А в чому?
Ви не хочете пред'являти документи. Алло.
Інспектор, я хочу передивити документи, але на законну причину. Вимогу законну.
Що-що?
Я пред'явлю документи на законну вимогу, коли буде на це причина. Наразі, поки нема доказів, нема законної причини.
Я водій, я вам пояснив, ви порушили пункт 12.7 правил дорожнього руху.
Я не порушував. Я не порушував.
І зафіксовано на прилад, візир.
Я не порушував, інспектор. Я не порушував.
Ви не порушили, так?
Ні.
Не будете пред'являти, поки свідки, в присутності свідків будете пред'являти.
Скажіть, будь ласка, я вам не ясно сказав?
Ну я ж вам пояснив.
Я не відмовляюсь пред'являти документи.
Ну то пред'явіть, будь ласка, що ви не відмовляєте.
Ну на якій підставі?
Ну я ж пояснив.
Ну наразі нема доказів, нема підстави.
Як немає підстави?
Ну так, нема підстави.
Я ж вам пояснив, що є докази.
Інспектор, ви маєте діяти виключно в правовому полі.
Я дію правовому.
Ви просто так показувати документи ви не маєте права вимагати. Ви не маєте права просто так вимагати пред'явити документи.
Чекайте, я вам запропонував. В пункті 24.
Ну, ви запропонували.
Пред'явіть документи, у вас було перевищення зафіксовано швидкості. На приладі візир. Я вам пояснив.
Інспектор, я маю право вам не вірити?
Що-що?
Я маю право вам не вірити?
Що ж ви не маєте?
Маю чи не маю?
Ну можете не вірити, розумієте, але ж для цього чуєте,
Ну от я не вірю. А ви зобов'язані мені доказати.
за того я вам запропонував, як водійові, підіть ознайомитись, розумієте?
Ну, але я вам чітко пояснив, що я...
Бо ви не хочете, я ж вас не зобов'язую виходити, розумієте?
Мене закон зобов'язує виходити з машини і йти кудись.
Я ж вам ще раз говорю, я вас не зобов'язую, розумієте чи ні?
Ніч, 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 темно, я боюся.
Я вас не зобов'язую.
Зараз купа оборотнів є.
Да, купа оборот. Я своє посвідчення
Ну, показали, добре?
Що, можу пред'явити ще, що вам пред'явити?
З тим, що...
Ви ж громадянин України, я ваших прав не нічого не складаю.
Наразі... Ну, наразі ще ви моїх прав не ущемляєте.
Можете ще перевірити.
Наразі тільки то, що ви мене тримаєте, невідомо чого.
Ні разу ну. Зараз перевірю документу, машину я перевірю.
Ну, перевірте, ви маєте номер машини, маєте ідентифікатор.
Спочатку може вас, чи ви маєте право нею керувати. За швидкість я вас попереджу, може ви щось не бачили. Зараз все перевіримо згідно чинного законодавства, свідочки зупинимо. Розумієте чи ні?
Свідків чого?
Ну, за те, що ви документи не передаєте.
А я вам сказав, що я відмовляюся передати документи?
Є відповідальність за це.
Яка підстава?
Пред'явити. Мені не треба їх пред'явити. Я вам поясню, яка підстава.
Ну, скажіть, будь ласка, яка підстава?
Перевищення швидкості руху.
Інспектор, давайте отак, дивіться, в правовому полі йдемо.
В правовому полі, як ви юрист, я інспектор.
В правовому полі.
Ідемо в правовому полі.
Добре. У вас є юридична освіта?
Є.
Яка? Вища, середня?
Ну, ще не закінчено.
Ну, не закінчена. У мене закінчена вища юридична освіта.
Богу дякую. Я за вас радий.
Я вам можу розписати чітко по закону, по статтях, по пунктах, що ви зараз порушуєте.
Я що порушую?
Так.
Ну, чуєте, ви можете це розписувати, можете мої дії оскаржити.
Розписати вам, інспектор?
Ви є громадянин України, перш за все, розумієте що?
От, власне.
О.
А ви є інспектор.
Тим більше юрист.
А ви є інспектор.
Я інспектор, я виконую свою роботу.
Мені дозволено робити все, що не заборонено законом, а вам дозволено робити в формі, коли ви при виконанні, а вам дозволено робити все, що вам прописано законом. Вам закон говорить придивити мені докази?
Я й те виконую, я вам ще раз говорю. Я повторяю це 10 разів вам вже сказав. Є зафіксовано, я вам запропонував ознайомитись. Тому що я не в змозі пронести штативом прилад до вас. Це буде роздруковано, ви можете.
Інспектор, а я зобов'язаний вам якісь комфортні умови представлення доказів забезпечувати?
Що?
А я зобов'язаний вам забезпечити комфортні умови пред'явлення доказів?
Які свої докази?
Ні. Я питаю чітко, чи я зобов'язаний вам надавати і робити комфортні умови представлення доказів, пред'явлення доказів правопорушення адміністративного, згідно 122 частини 1.
Чи я вам?
Чи я вам зобов'язаний надавати комфортні умови представлення доказів? Тобто, якщо я вийду і піду дивитися, це означає, що я вам представляю комфортні умови, тому що ви нібито не можете мені представити доказів зараз.
Чому? Ні, ви... Ні, в мене є докази. Ви неправильно зрозуміли, може, мене водій. Розумієте? Прилад, я вам ще раз поясню.
Я вас правильно зрозумів?
Прилад працює від режиму, розумієте?
Ну.
Від акумуляторної батареї, які знаходяться на штативі. Розумієте?
А який прилад?
Візир.
Візир. Він має акумулятор? Прилад, візир.
Акумулятор від автомобіля, від батареї працює. Ви розумієте, автомобільної.
Ну, в автомобільній батареї?
Так точно.
А автономно, що він не працює?
Автономно?
Ну, то значить ваш прилад не є справний, тому що він має працювати від внутрішньої батареї.
Є справний, в мене є повір. Да, він від внутрішньої автомобільної працює. Він і від такої працює.
Не внутрішньої автомобільної.
На даний час від автомобільної працює. Через те я вам пояснив.
Ну, тобто ви відключіть від автомобіля, щоб працювала автономна батарея і...
Через те я вам Це
Тобто він автономно не працює. Якщо ви відключите від автомобіля, він не буде працювати.
буде працювати на штативі.
Ну то чому ви його не можете принести сюди?
Бо він на штативі, я не можу його носити, розумієте? Не можу, він знаходиться на штативі.
Ну, а я можу не йти.
Ну то ж, я ж вам те пояснив.
Ну я ж можу не йти.
Совершенно правильно.
Ну.
Що можете не йти?
І порушень з моєї сторони ніяких нема.
Ніяких немає. Я вам щось сказав, що у вас ще порушення, то я вас сказав, ви, пане водій, я вас зобов'язую вийти з автомобіля.
Якщо я не йду.
Я говорив таке чи ні?
Ні, не говорили, але ви мені запропонували йти, бо ви сказали, що ви якоби не можете в іншому випадку мені представити доказів.
Я запропонував, бо ви... Чуєте? У мене є докази, я вам запропонував з ним ознайомитись, розумієте чи ні? Ви не хочете, це ваше право теж.
Розумію. Ні, я хочу. Хто скаже, що я не хочу?
Ну то підійдіть і хочете ознайомитись.
Дивіться, інспектор, давайте розділимо два поняття.
Ви
Я хочу ознайомитись з доказами.
дивитесь, дивіться далі. Я вам запропонував, ми знаходимося.
Це моє право, але я не хочу йти кудись, тому що я не зобов'язаний.
Да. Все. Ми знову вертаємося до того самого, що почали, так?
Так.
Все. Чекайте зараз спини свідків, ви пред'явите документи.
Інспектор. На закон, я ж вам сказав, що я не відмовляюсь пред'являти документи.
Слухаю вас.
Не відмовляюся.
То пред'явіть в своїх руках, мені я звіру поки. Тут нічого.
Що ви хочете звіряти, скажіть?
Дивіться, номер реєстраційних документів в записах ваших і з номером дублюючим, чи навіть співпадає.
<laughs> Тобто ви хочете зараз просто перевірити документи, так?
Згідно. Так точно, на право керування порушили, я вас попереджу, розумієте?
А на якій підставі?
За перевищення швидкості я вас взагалі зупинив, я ж вам поясню.
Ну, інспектор, тобто ви вважаєте, що я є правопорушником, так?
Слухаю. Так.
А ви маєте право без доказів мене називати правопорушником?
У мене є докази.
Ну то надайте.
Я вам ще раз говорю, я вам пропоную йти ознайомлюватися. Не будете, я вас не заставляю, розумієте чи ні?
Ну тоді що ви від мене вимагаєте, якщо ви мене не заставляєте?
Я не вимагаю. Я вас прошу пред'явити. Вимагають, знаєте що, я й не вимагаю, Да, я прошу.
Просите? Тобто ви просите, не вимагаєте.
Пред'явити, так. Прошу пред'явити документ.
А на якій підставі?
Я вам пояснив.
Чим ви керуєтеся? От зараз, чим ви керуєтеся?
Пунктом 12.4 перевищення швидкості руху.
Які... Пункт 12.4.
Да, ви порушили, так.
Добре, а доказ?
Ще раз вам поясню. Зафіксовано на штативі на приладі візир. Не будете пред'являти?
Буду.
Спинять свідків?
Буду пред'являти.
Ну то, будь ласка, пред'явіть, ну. Ми чекаємо.
На якій підставі, скажіть?
Я вам ще раз поясню.
Ну дивіться, ну ви ж не хочете мені доказів представити?
Порушення пункту 12.4.
Що ви зобов'язані зробити?
Чуєте, я вам ще раз запропоную. Пройдіть, будь ласка, ознайомтесь. Прилад на штативі. Я його не зможу принести сюди, бо тому що воно питання не включиться і то включиться.
Ви зобов'язані мені надати докази?
Я вам надаю докази і пропоную ще раз вам.
Ви не надаєте, де? Ну дивіться, дві камери знімає.
Чуєте, я вам ще раз пропоную ознайомитись.
Дві камери знімає. Дві камери знімає, що ви мені...
Це добре, це мою правомірність знімає, що я все, це добренько.
Правильно?
Я вам ще раз на камери пропоную ознайомитись.
Так ви пред'являєте чи ні?
На законну вимогу пред'являю.
Чекайте зараз.
На законну вимогу пред'являю.
Я зараз спинив свідків, підійдемо все.
Свідків чого? Скажіть, будь ласка.
За пред'яву знаєте, що є відповідальність? А? Ні. Ну може ваш юридично, юрист сидить.
Добрий день. Як вас звати?
Не перебивайте, почекайте.
Прошу?
Олег.
Олег.
Не перебивайте, добре, дивіться, от ви водій. Ви водій. Ви водій будете пред'являти документи?
Буду.
Будь ласка, пред'явіть в присутності свідка.
Інспектор, в присутності свідка Олега, яким нормативно-правовим актом ви зараз керуєтеся, вимагаєте від мене пред'явити документ?
Я не вимагаю вам, водій, ще раз. Я вас попросив пред'явити документи.
Інспектор, я вас питаю, яким нормативно-правовим...
Ви будете, я вам пояснив.
Буду. Буду.
Дивіться, водій. Ви не бачили, за що зупинили, правильно чи ні? Ви ж не бачили. Водія зупинили за зафіксоване перевищення швидкості.
Я прошу надати мені докази.
Я і при вас.
Інспектор каже, я десь маю йти.
Не перебивайте, будь ласка, я висловлюсь.
Ні, я
Добренько.
вожу свідка в суть справи.
Ви справа, я ж вожу теж, я поясню.
Так.
Потім ви своє скажете, добренько?
Добре.
Я пропоную водій при вас ознайомитися. Ознайомитися. Водій не хоче виходити. Я правильно говорю? Ви з автомобіля ознайомитись не хочете йти.
Виходити з автомобіля не хочу, але хочу ознайомитись з доказами.
Тихо, тихо. На штативі знаходиться прилад.
Так.
Все, я не хочу вас піти.
Я з тим всім згідний. Я з тим всім згідний.
Все. Далі переходимо до другої процедури. Ви будете пред'являти документи?
Буду.
Будь ласка, пред'явіть в присутності свідка.
А можна я свідкові пред'явлю? Тому що свідок...
Ні. Дивіться, водій.
Щоб свідок не сумнівався, що документи в мене є, і що я керую на законних підставах.
А свідок який? Він є контролюючий орган, він знає, які категорії має бути. Що у вас?
Інспектор, дивіться. Я свідкові покажу, що в мене є документи, і що я керую на законних підставах.
Я дивлюсь. Чуєте, дивіться.
Але коли будуть законні підстави, що ви в мене вимагали їх пред'явити, то я вам пред'явлю.
Я вам ще... Я нічого не вимагав від вас.
А як?
Ви мене щось не так говорите, що від вас вимагав.
А що ви робили? Ви просили?
Да?
Ну це, ну чекайте.
Попросив пред'явити. Вимагати ви зараз кажете, що я від вас ще щось вимагав. Розумієте? Пред'явіть, будь ласка, в присутності свідок, щоб свідок побачив чітко.
Що в мене є документи, так?
Та, що є, номер кузова просто звірю.
Ну номер кузова є на цьому, на...
Ну в реєстраційних документах, ви розумієте чи ні?
Блін.
Подивіться.
5 кілометрів додому не дотягнув.
Подивіться. От ходіть сюди, подивіться.
От в присутності свідка пред'явіть.
Дивіться, що в мене є документи. Подивіться.
Сигарету заберіть, будь ласка.
Питань немає.
От я, дивіться.
Ви дивіться, водій, ви пред'явіть.
Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і от посвідчення водія. Є в мене вони?
Є.
Є.
Дивіться, ви яким чином пред'явили? Це ви водій чи ні?
Свідок, ви переконались в тому, що в мене є посвідчення водія і є реєстраційний документ?
Я побачив. Є. Реєстраційні номер кузова. Покажіть мені, я звірю з вашими цими.
На яких підставах? З чим ви звірите?
Я вам ще раз поясню, на яких підставах. За швидкість я є зафіксовано, я вас можу попередити. Розумієте, є пом'якшуючі обставини, я вас попереджу. А мені треба звірити автомобіль.
Ви будете складати протокол?
Я вас попередив вже давно.
Чекайте, скажіть, будь ласка, ви будете складати протокол?
Я не буду складати протокол. Я вас...
Тоді ви не маєте права попередження, тому що попередження – це вид адміністративного стягнення.
А чому?
Ви хочете керуватися 22 статтею КУпАПу?
Ні.
Це є усне зауваження, а не усне попередження.
Чуєте,
Усне попередження – це є вид адміністративного стягнення.
я вас попереджу, що ви далі не порушите. Розумієте чи ні? Для початку ви пред'явіть документи.
Ну, я вам кажу, попередження – це є вид адміністративного стягнення.
Чуєте?
І воно виноситься постановою.
А ні, чекайте.
В постанові.
Ні.
Так?
Чуєте? Яку постанову? На вас матеріали не складаються.
Ну, то це є не попередження, а зауваження. Це є 22 стаття КУпАПу.
Чуєте?
Це є усне зауваження.
Зауваження може суддя, розумієте, попередити, пом'якшити.
Ні, ви маєте право, керуючись 22 статтею КУпАПу, за малозначимість порушення обмежитись усним зауваженням.
Чуєте? Пане пред'явіть,
Я правильно говорю чи неправильно?
я вас попередив за перевищення швидкості руху. Зафіксовано. Зараз ще свідкові покажу, поясню. Ви пред'явіть мені реєстраційні документи, щоб я міг змогу звірити з номерами.
А що ви хочете звіряти? Ну, що ви хочете звіряти?
Номером кузова ваші реєстраційні документи пред'явіть. Ви відмовляєтесь пред'являти?
Ні, я не відмовляюся.
Ну то пред'явіть, мені треба знати.
Дивіться, ну я чекаю на законну причину.
Я вам пояснив.
Я не відмовляюся, але я чекаю на законну причину.
Я ж вам пояснив, перевищення швидкості руху.
Ну, дивіться, воно ще наразі не доказано.
Я дивлюся.
Ще воно наразі не доказано.
У мене є докази.
Ну добре, що у вас є докази, але я їх не бачив. Я ж не бачив тих доказів.
Я вам запропонував знайомитися.
Я вам маю право не вірити? Маю право.
То ви все маєте право.
Ну.
Немає документів, ви не пред'являєте, да?
Є в мене документи. Свідок бачить, що в мене є документи.
Чуєте, що ви... Дивіться, яким ви чином їх пред'явили, скажіть, будь ласка. Я зміг змогу чітко розрізнити, що це ви є водій, номера, агрегати звірити. Ви ж так не пред'явили. Я вас ще раз запрошую.
Ну, а ви ж не маєте права просто так перевіряти.
Чуєте? Я не просто так, я вам ще раз пояснюю. Пред'явіть таким чином, що я зміг змогу перевірити.
Тобто це є перевірка документів.
Зупиняй ще двох свідків.
Тобто це є перевірка документів, так?
Я вас зупинив за перевищення швидкості. Порушення пункту 12.4. Ще раз вам говорю. Ви не чуєте мене чи не хочете чути?
Я чую, я
Ну то все яке.
ж з вас не вимагаю, що ви 10 разів мені говорили одне і те саме.
Ну, вимагаю, бачите, ви з мене щось вимагаєте, вимагаєте, не знаю, чому так вимагаєте.
Ну, я прошу вас надати докази. Все, що...
Я вам запропонував.
Що запропонували? Пройти кудись.
Ознайомитися з 281 статтею.
Ну, але ж я не зобов'язаний кудись йти.
Звісно, ні. Я вам десятий раз говорю, що ви не зобов'язані.
Ну, тут... А ви надати докази зобов'язані?
Я вам надаю докази, які в мене є.
Ну де? Ну от свідок є, де ви мені надаєте докази?
Чуєте, я вам ще раз пояснюю. На штативі зараз свідки, ну ще зараз зупинив свідків. Ви відмовляєтесь, да?
Ні, я не відмовляюсь.
Документи не пред'являєте.
Інспектор!
Слухаю вас.
Може ви викличете відповідального сюди, може мені відповідальний покаже. Хто у вас старший наряду?
Я старший наряд.
Ви старший наряду.
Так.
Хто у вас відповідальний?
Олександр Олександрович Брикса, капітан міліції.
Добре, ну я думаю, що його треба буде сюди викликати, тому що...
Ну, якщо ви не змозі мені пред'явити, то чуєте, то йому пред'явите документи, може.
Ні, ну це ви не в змозі мені пред'явити докази.
Зараз перезвонив, хай під'їде відповідальний. Ви не даєте змоги звірити мені, бачите, номерів агрегатів.
<laughs> Ну це наразі ваша просто безпідставна вимога.
Що? Чому?
Ну тому що? Тому що це безпідставна вимога.
Я побачив, у вас є водійська, реєстраційні документи.
Побачили?
Звичайно, я побачив.
Ну.
Мені, розумієте, ви покажіть з другої сторони реєстраційного документа номери агрегатів, щоб я зміг змогу звірити. Все. Номер, де записаний, бачите, там шасі кузов.
Дивіться.
О. Так. Все, бачите, це я тепер можу змогу звірити. Чи воно співпадає? Тут може бути одне, там друге.
Ну.
Ні, не треба.
Звірили?
Звірили, все співпадає. Чоловік перевірив. За перевищення швидкості руху я вас попереджу. Ви дивіться на знаки. 106 дуже небезпечно їхати. І пред'являйте таким чином документи, щоб інспектор міг змогу перевірити, розумієте? І багато таких транспортних засобів, як ваш автомобіль, є вогонь.
Я розумію.
Я можу принести вам номер питання, я думаю, що ви навіть подивилися.
Інспектор, а скільки ви таких угонів виявили? А скільки ви таких угонів виявили?
Що-що? Ну, це, розумієте, справа зараз не стосується. Я вам не повинен розказувати, що скільки виявили. Зараз справа не стосується.
Згідний з вами тим, що ви не зобов'язані давати відповідь на таке питання. Ну.
Ви бережіть себе і враховуйте дорожній рух. І швидкісний режим.
Угу.
Щасливо.
Добре, але почитайте ще.